Маша, зовсім нещодавно ти повернулася з Нью-Йорка. Там була достатньо тривалий час. Тобто, я так розумію, що і попрацювати встигла, і відпочити.
Мені було це, Катя, необхідно, бо вже два роки з дня народження моєї дитини, і коли я носила її, я нікуди не їздила і не відпочивала. Тому це як бальзам на душу було.
Ти їздила без чоловіка, без дитини,
Я гуляла одна, я їла морозиво, я насолоджувалася свободою.
як один вдома.
Так, як один вдома, майже. Я, ти знаєш, не відповідала на, можливо, колись на телефонні дзвінки чоловіка. І мені від того було так класно, я просто розслабилася, насолодилася е, цією миттю свободи.
Як е, чоловік в цей час впорався з дитиною, з таким випробуванням? Буквально хата на тата.
Дякуючи Богу, у мене є дві чудові бабусі. Моя мама і Артема, і вони якось справлялися, і, ти знаєш, у них вийшло дуже-дуже класно.
Чи дитина маму впізнала після такої розлуки?
Так, вона закричала. Входжу до них додому, і мала мене бачить і кричить: «Мама!»